Продовжуємо тему. Сьогодні у нас гарна погода, плюс сімнадцять на вулиці. І я спостерігаю досить цікаву картину. Оця сім'я, це одна єдина сім'я, яка в мене вижила після зими. Вона м, йшла в зиму на восьми рамках, а з зими вийшла на чотирьох рамках. Ну, була слабенька така сім'ячка. Я думаю, що в принципі вона може і не виживе, або буде погано розвиватися. Але, на щастя, ні. На щастя, ні. Сім'я тут, точніше не сім'я, а матка. Матка молода, того року виведена, я її сам виводив. От, матка обліталася того року, гарно засівала, цього року так, так же само. Дуже довго вони розвивалися, я ж кажу, сімейка була слабенька, на чотирьох рамочках, ледь-ледь. От, бджоли довго не виходили на обліт, не літали, не, нормально не приносили всіх необхідних, всього необхідного для того, щоб сім'я гарно розвивалася. Тобто, ну, нектар, там, пилок. Чому? Тому що, ну, самі розумієте, стара зимувала бджола, по-перше, її було мало. По-друге, ну, як стара бджола, що з неї можна взяти? Що можна взяти з старої баби, да? Так само і тут. <clears throat> Але все ж таки я дочекався того моменту, коли бджоли почали активно літати. Тим більше, що це не обліт молодої бджоли, а це саме робочий літ робочої бджоли, тому що бджоли прилітають загружені, бджоли несуть на лапках обніжжя, несуть пилок вулик, несуть нектар. Тобто все чудово, все хорошо. Сім'я пішла у розвиток. В нашій зараз місцевості цвіте акація, доцвітає ще ріпак і десь скоро на підході має квітувати липа. Тому я думаю, що ну, для мене то для відкачування меду буде замало. Що з одної сім'ї можна вкачати? Ну, але для розвитку сім'ї, в принципі, я думаю, цього буде достатньо. Тим більше, що у нас тут е, зараз почнеться лі-, літнє е, різнотрав'я. У нас тут поля, долинка є, е, ліс неподалік. Тому я думаю, що саме для розвитку сім'ї того, що цвіте, квітує, буде достатньо.